Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Свіженька ароматна домашня випічка – це завжди смачно. Сьогодні у нас конвертики з сиром за дуже простим та вдалим рецептом. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. До теплого, але не гарячого молока додаємо цукор та дріжджі. Сьогодні я використовую сухі швидкодіючі. Один пакетик розрахований на 500 грамів борошна, тому додаю рівно один пакетик. Перемішуємо, додаємо одне яйце та один жовток. Вливаємо рафіновану олію без запаху, перемішуємо. Поступово всипаємо борошно, його потрібно просіяти, щоб вироби вийшли якнайкраще. Починаємо замішувати тісто. Борошна може піти або більше, або менше. Орієнтуємось на тісто, воно повинно вийти м'яке, пластичне, мати гладку структуру та злегка липнути до рук. Формуємо з тіста кулю, залишаємо у мисці, прикривши рушником чи харчовою плівкою, приблизно на хвилин 45. Тісто обминаємо і даємо йому підійти вдруге. Тим часом підготуємо начинку. У мене сьогодні домашній кисломолочний сир, сметана, білок, що залишився, а також пудинг, можна замінити на крохмаль та цедра лимона або апельсина. Найкраще обирати жирний та не надто вологий сир. Ванільний цукор також можна додати, я не додаю, так як пудинг має сметанковий смак. Перебиваємо все блендером. Також до сиру додаємо цукор за смаком.
Повинна вийти ось така густа та однорідна сиркова маса. Бачимо, що тісто дуже повітряне та легке. Робочу поверхню злегка підсипаємо борошном, щоб тісто не прилипало. Розкачуємо тісто в пласт товщиною близько 3 мм. Друзі, запрошую вас підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на каналі. Нарізаємо розкачане тісто на квадратики. У центр кожної заготовки викладаємо начинку приблизно по одній столовій ложці. Защіпуємо краї, формуючи конвертик. Робити це потрібно дуже ретельно. Перекладаємо на деко, застелене папером для випічки, на відстані один від одного. У мене вийшло 25 конвертиків. Даємо підійти, прикривши харчовою плівкою приблизно хвилин 15-20. Змащуємо збитим яйцем. Випікаємо у попередньо розігрітій духовці до температури 180 градусів приблизно 20-25 хвилин. Випікаємо конвертики до рум'яності. Даємо охолонути та посипаємо цукровою пудрою. Рецепт такого тіста є дуже вдалий. На наступний день конвертики будуть такими ж м'якенькими та пухкими. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!